На святковий момент урочистого засвідчення ялинки біля офісу НГВУ «Надвірна Нафтогаз» на подвір'я вийшли працівники цього підприємства, представники керівництва і голови профспілкового комітету. Як то ведеться на Україні, кожне дійство розпочинається з благословення.
Ми знаємо, що ви багато, керівництво ваше, нашого НГВУ Надвірної, дуже багато допомагаєте. Ви допомагаєте людям, церквам. В сьогоднішній час, нелегкий для України, ви допомагаєте воякам АТО і дуже багато. Хоча, може, це ніхто не публікує, може, цього багато не знають, але ви дуже робите добрих багато справ. В сьогоднішній день навіть це, здається, вроді, що відкрити ялинку, що це не є велике. Але повірте, їдеш вечором, здається, щось тепліше, щось миліше є. Щось приємне, якась справа. Відчуваєш дух тих різдвяних свят. Його не можна взяти в руки, те світло, але повірте, що є щось надземне відчуття якоїсь тої радості тих різдвяних свят, які ми вступаємо.
Присутніх на відкритті ялинки тепло привітав заступник начальника НГВУ «Надвірна Нафтогаз» Роман Струтинський, який доповів, що завдання України по видобутку нафти і газу Надвірнянське управління виконало.
2014 рік, який минає, був для нашого колективу, як і для всієї країни, досить напруженим, складним. І хочу сказати, що не дивлячись на ті складнощі в питанні матеріально-технічного забезпечення, фінансового забезпечення, силами нашого колективу, силами робітників, інженерно-технічних працівників нам вдалося в цьому році забезпечити виконання доведених завдань з видобутку нафти і газу і закласти добру основу для ритмічної роботи по видобутку вуглеводів у наступному 2015 році.
Окремо слід відзначити справжню патріотичну позицію надвірнянського підприємства НГВУ «Надвірнонафтогаз». Ялинка засяяла, і Святий Миколай, який появився на святковому моменті, привітав усіх нафтовиків зі святом, а також вручив подарунки Миколам і дітям учасників АТО на сході України. НГВУ також передало подарунки дітям усіх учасників АТО Надвірнянського району через військовий комісаріат, і ця акція носила щирий родинний характер. У цей непростий для України час люди стали одне одному братами і сестрами, а найбільша увага – це, звичайно, дітям наших захисників України.
Ми завітали від керівництва НГВУ «Надвірнанафтогаз» і профспілкової організації у районний військовий комісар, де мали зустріч із матерями, дружинами і дітьми військовослужбовців, які з нашого району Надвірнянського перебувають сьогодні на Далекому Сході України, в Луганській, Донецькій області.
де захищають територіальну цілісність і державність України. Ми приїхали сюди в військкомат, щоб привітати діточок, матерів, дружин із святом Миколая і вручити дітям подарунки від нашого колективу.